Убивчий режим повної тиші. За підсумками березня на Донбасі загинуло щонайменше 19 українських вояків і 128 дістали поранення. Так порахувало видання «Німецька хвиля». Українська розвідка повідомляє, що у місто Ровеньки на територію окупованої Луганщини з Росії залізницею привезли 120 тонн дизельного пального. В районах Торезу, Шахтарська, Комсомольська зафіксовані танки та артилерійські системи калібром понад 100 міліметрів. Щоправда, в Торезі сталася надзвичайна пригода. Російські танкісти, яким відмовляли в демобілізації і не платили грошей, з помсти підпалили два танки Т-72. Обстрілів бойовиків стало менше лише в останні дні. Особливо протягом цього тижня страждали прифронтові мирні села. Ексклюзивний репортаж Тетяни Штан.
Кулі залітають. Десь тут є. Знаєте, тако ми мучимо. Вчора то все відпрацювало.
Більше 10 днів у Мар'їнці було тихо. Але в ніч з понеділка на вівторок бойовики зненацька розпочали обстріл. Наказ відповідати не давали до останнього, аж доки не запрацювали гранатомети.
Одне розібрало хату, потім друге прилетіло, друга хата згоріла.
Ці позиції на околиці міста стоять впритул до бойовиків. І хоч прапор так званої ДНР майорить аж на териконі, перші бліндажі бойовиків на відстані кількасот кроків, а диверсійні групи крадуться просто у сусіднє подвір'я.
Та ось, яка вони тут були. Тут один бій такий був, що хлопці від таке гранатами металися вже.
Перший вистріл завжди лунає з тієї сторони, і ця підступна перевага нині несе найбільшу небезпеку.
Вона зарядилася, во, 5 ліс в магазині тут говорили 5 ліс. Тепер під кінець, під дембель, так якось воно бідно аж, що я вже хлопців втрати є. Так то не було зразу таких втрат у нас.
Обабіч позицій українських військових живуть мирні мешканці. І якщо одні на боці України, то інші під час бою вмикають світло, як маяк.
Тут війна така потужна йде, а він йде там щось робити. Ну, я би на ПБ не вийшов з хати.
Війна в Мар'їнці починається зненацька. Ось ще люди готувалися до весни, тут вирувало мирне життя, посадили квіти, прибрали подвір'я, висадили нові дерева. А вже наступного дня у будинок поруч прилетів снаряд. Це в її хату влучив снаряд. Вибиті двері вона намагається приставити до одвірка. Із цінного всередині лишився тільки посуд, присипаний розтрощеною стелею.
Господи, Боже, накажи тех, кто это сделал.
Сюди Людмила втекла із Тирасполя, коли там почалася війна. Невизнане світом Придністров'я вже не повернулося. А війна наздогнала її тут, за тисячі кілометрів від батьківщини.
И что там разделили? Россия, Молдова, блин. Что здесь начинается? Украина, Россия. Да нахрен эта Россия мне нужна?
Ми її зустріли в лічених метрах від передових позицій. Баба Раїса скубла першу весняну травичку для курей. Нічний бій відбувався в кількох метрах від її хати, але турбувало жінку зовсім інше.
29 картошку садити можна. Тут ми садимо всього 5 відер, а там, мабуть, 25.
Того я і спішу тут.
Там це просто на лінії розмежування. Треба встигнути, доки не розпочався новий бій.
Походу, блиндаж их не один уничтожен. Ну, а те остальные все попрятались и потекали. Ждем дальше.
У селі Гранітне тільки-но закінчилися обстріли. Нині підрозділи на всіх постах у повній бойовій готовності. Нова атака бойовиків може розпочатися будь-якої хвилини.
Жена не знает, что я тут. Для нее я служу в Днепропетровске.
Діма зі смішним позивним «Кучеряшка» пройшов війну в Югославії і добровольцем з'явився у військкомат. У нього ж є досвід, і він не міг стояти осторонь.
Сегодня пацаны еще сдали.
І вже підписав контракт.
Тут на зеточке движняк пошел. Пацаны, давай обстреливать. Я как раз с женой разговариваю. А тут тра-та-та. Ну, понял, а ты где? Да на полигоне стрельбы.
Раптом на боці бойовиків почали вибухати міни.
Пристрілюють або ж провіряють дальність, да, дальність польоту і роблять відмітки, щоб тоді ночі легше було скоригувати вогонь.
Позиції бойовиків з іншої сторони села нині всі як на долоні.
Справа, зліва два чорні п'ятна скати, блокпост їхній. І метрів 200-250 від блокпоста аеродром. Там у них стоїть техніка.
З першими сутінками всіх військових знову підняли по тривозі. Непроглядна темрява, орієнтири тільки по світлу в будинках, дальня хата почала маякувати.
Дивлячись по спостереженню, то вони на неї орієнтуються.
За темрявою спустився густий туман. Ідеальний час для проходу диверсантів. Військові фіксують рух неподалік позиції.
Вони можуть в туман залізти туди, в туман залізти, залягти, а потім на день, тільки починає світати під утро, вони можуть звідти чимось гупнути.
На ранок туман так і не розсіявся. Довкола ніби все спокійно, але всі стоять на сторожі. Свист снарядів можна почути будь-якої миті.
Проверить боеготовность нашу, способны ли чем-то, есть ли что-то у нас, дабы ответить.
Це крайня точка, куди може доїхати військова машина. Далі тільки пішки. Поява будь-якої техніки поруч із цими позиціями українських військових – це 100-відсотковий обстріл.
Вот мы слышим уже, да. Ну, видимо, заметили наши перемещения, передвижения и начинают открывать огонь. Но если это одиночные выстрелы, то снайпер.
З цих ям, траншей і бліндажів вони не вилазять ні на крок. Довкола високі бур'яни, і в них лежать снайпери. Цей спів пташок будь-якої миті може перервати свист куль.
Вот просто вышел, поверху пошел, потому что бывает тут грязи по самое колено. Вот вышел, Прошелся от НП там в блиндаж. Все, стрельнули.
Бойовики тут постійно відпрацьовують одну й ту саму тактику. Спочатку закидають гранатами або мінами, і тільки на українські військові починають відповідати, із бур'янів працюють снайпери, які знаходяться посередині між двома ворогуючими позиціями.
Это, скажем так, обкатка своих подразделений. Это бесплатный полигон на территории Украины. Выехали подразделения регулярной армии, выполнили свою учебно-боевую задачу, нанесли огневое поражение, ну, только они стреляют не по учебным мишеням, а по живым людям.
Зазвичай війна на цих позиціях починається перед важливими міжнародними зустрічами чи переговорами.
Чтоб что-то у кого-то потребовать, надо его поставить в такую ситуацию, да, чтобы он был сговорчивый.
Він тільки-но повернувся із нічного бою на промзоні в Авдіївці. Цього разу лупили, як ніколи до цього.
Сьогодні вночі був обстріл 152-го калібру. Обстрілювали і позиції, і промзону, і царську охоту. Вже підтягнули більше тяжку артилерію, поки що її тут багато не було. Вони її підтягнули на даний момент. Ну, я думаю, що скоро загострення буде ще більше.
Нині на промзону ніяк не потрапити. Там війна триває цілодобово, вибухи чути з усіх позицій.
Це на промзоні стріляють.
У них інша біда. Беззупинно працює снайпер. І точно не тракторист. Ось нещодавно потрапив у бінокль з відстані в 1,5 кілометра.
Позавчора теж снайпер частного, ну, з того самого, із місного підстрелив. Один вистріл був в этот самий, в лодку, о, вони якраз рибу ловили. Один вистріл в лодку був, а другий йому в ногу.
Найближче до промзони позиція – це напівсіра зона. Тут українські солдати, але диверсанти бойовиків по всій дорозі.
В цей ліс заходять і вже останній раз було дня десь 4 назад входили їхні групи ДРГ. Ну, поки їх звідси відігнали, як там далі буде, будемо бачити. Промзона от там від нас вгорі метрів 300.
Це так звана стара Авдіївка. Вона знаходиться зовсім поруч із промзоною, однією із найгарячіших точок. Незважаючи на те, що зараз вулиця абсолютно порожня, до речі, тут постійно працює снайпер, туди далі йти не можна. Тут живуть люди. Бійці з цієї позиції попросили не показувати своїх облич, аби рідні не хвилювалися.
Налево, в окоп. Желательно пригинаться отсюда сразу. В окопчик зашли, чуть-чуть прошли, метров 15, можно в полный рост идти.
Ротації на тій стороні відбуваються регулярно, заходять різні підрозділи, кожні кількадесят днів.
Работали сначала одни перед нами в черной форме, ходили по лесу. Потом ходили ребята Похоже, как у нас в разнобой. А потом зашли ребята, которых мы даже не видели. То есть они есть, но их даже теплик не берет.
Тут не мають сумнівів, на тому боці воюють професійні російські військові, відпрацьовуючи усі здобуті знання, навіть розмовляють зброєю.
Возле стадиона когда-нибудь были? Что фанаты кричат? Да, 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 да. Вот так работает, к примеру, пулеметчик. Ему отвечает автомат. Тоже какая-то мелодия или какой-то свой там момент. То есть они знают, тот что-то попросил, насыпали вогов там, где он был. Тот что-то от благодарочку какую-то ответил.
І якщо на всіх інших напрямках постійні локальні бої на знищення або знесилення противника, то тут все більше нагадує підготовку до наступу. І активізація в Зайцевому теж неспроста.
Зайцево, щоб їм фланг не вдарили.
В промзоні Авдіївки знову розпочалися бої. Час залишати цю позицію.
Це відпрацьовується їхніми групами проходи і виходи в Авдіївку зайти, щоб зав'язалися вже вуличні бої.
10 разів заборонена важка зброя нині на позиціях бойовиків. І з кожним світанком промзона Авдіївки все більше перетворюється на руїни.
Це зараз той же самий виходить аеропорт.
Тетяна Штан, «Факти тижня».